Керівник фракції народний депутат Віталій Кличко.
Шановні колеги, шановні депутати, сьогодні Україна потрапляє в все більш ризиковане становище. І ці ризики погоджує влада. Скільки було розмов про європейську інтеграцію? Влада хвалиться, зображаючи себе локомотивом, який тягне, веде Україну до Європи, але робить все, щоб зірвати підписання угоди про асоціацію. Що раптом трапилось? А виявилось, що не можна пообіцяти європейцям взяти на себе зобов'язання, а потім їх не виконувати. Я вже неодноразово говорив, питання вибіркового правосуддя – це не поле для ігор. Президент має достатньо підстав і важелів, щоб помилувати Юлію Тимошенко і поставити крапку в інтризі, яка вже непристойно затягнулася. З іншого боку, у проєкті порядку денного на цей тиждень немає євроінтеграційних законів. Влада розказує про їх підготовку, але боїться винести в зал, бо хоче прийняти їх без обговорення. Ухвалити не для того, щоб досягти європейських стандартів, а щоб вирішити свої власні інтереси. Ми вимагаємо винести законопроекти про прокуратуру, про вибори та інші на відкриту дискусію в зал, вислухати аргументи влади і альтернативне бачення, щоб приймати рішення для України, а не для Януковича і його оточення та сподвижників. Шановні друзі, всі ті, хто слухає цю трансляцію, європейська інтеграція – це перш за все досягнення стандартів життя і в першу чергу для звичайної людини, для кожного українця. А дії влади на сьогоднішній день демонструють протилежне. Я отримую тисячі листів про затримку робочих заробітних плат, особливо в бюджетній сфері. Не отримують люди важливих видів соціальної допомоги по безробіттю, вагітності, пологах, по догляду за дитиною. Затримується допомога на інвалідів, регресивні виплати шахтарям, оплата лікарняних у всіх сферах. Людям затримали виплату коштів, що їм належить від трьох місяців до півроку. Загальна сума боргів вже перевищила два мільярда гривень. А влада, щоб приховувати масштаби свого соціального провалу, жонглює статистикою і виглядає неоплачені, виганяє в неоплачені відпустки вчителів, лікарів, працівників соціальної сфери.
Бюджетну сферу свідомо заганяють за межі бідності, а потім перед виборами думають додати до зарплати по сто гривень і сподіваються, що куплять цим бюджетників. Класичний приклад, коли під Київраду виганяють мітингувати бюджетників, щоб виправдати незаконні збори колишніх депутатів. Це цинічне приниження людей. У соціальній сфері Україна відкотилась на п'ятнадцять років в дев'яності. І це треба припинити. Ми повинні зробити все, щоб ті покращувальники, які роблять ці покращування, відповідали за свої дії. Я знову звертаюсь до Голови Верховної Ради. Володимир Васильович, нам тут потрібно терміново заслухати міністра соціальної політики. Хай пояснить стан справ з виплатою соціальної допомоги. Тільки за останній тиждень нам прийшло це частина документів, які ми е, отримали від людей. Це дуже маленька частина. Якщо ми зможемо, е, захочемо принести, ми все не зможемо принести до цієї зали. Так багато звернень. Щоб люди зрозуміли, чому проблема, що робить уряд для вирішення проблем, якщо, звичайно, щось робить. Шановні колеги, проблема з соціальними виплатами – це наслідок непрофесійного підходу в формуванні бюджету, а також безсовісного і безмежного розкрадання, яке відбувається в сфері державних закупівель. І це треба припинити. Бо вже зрозуміло, що ті ж самі проблеми нас будуть чекати і наступного року. Адже проект бюджету пишеться під столом, а потім буде халепа, кричатимуть, що до нового року треба ухвалити те, що знову шукати потім, де взяти гроші на виплати людям. Про себе ж влада ніколи не забуває на тлі зростання соціальних боргів, розводячи легенди про рух до Європи, вона знаходить можливості ремонтувати свої гелікоптери, купувати розкішні авто чи робити ремонти своїх, євроремонти в своїх офісах. Влада довела свою нездатність ефективно керувати країною. Якщо не буде євроінтеграції, не досидить влада спокій та теплі до п'ятнадцятого року. Я впевнений в цьому. Дякую вам за увагу. Слава Україні!